Доброго дня. У нас сьогодні дощик. К нам заїхав на прописку Range Rover Sport 2008 рік. У клієнта перестав працювати рідний ключ. Ну, от. Он іноді зачиняє, іноді відчиняє. Тут таке. То хоче, то не хоче. Вирішили зробити новенький. Отакий от. Той, що прописали ми. Зачиняємо. Відчиняємо. Range Rover Sport 2008 рік. Отакий гарний гарний красавчик. Додали отакий гарний ключик. Так, сідаємо в авто, покажемо, що все працює. Отакий гарний салон. Ох ти, ёлки-палки. Так, сідаємо. Так, покажемо. Це ключ, з яким приїхав клієнт, який через раз відкриває, закриває. Но заводить авто. Все спрацьовує, все добре, глушимо. Це ключ клієнта. Ложимо його на торпедку. Той, що додали ми, ідентичний оригіналу, також з акумуляторною батареєю для безконтактного заряду. Бачите, все спрацьовує, все гарно. Вставляємо, повертаємо, запускаємо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Наша адреса Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14. Будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.